Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Да, ви правильно мене зрозуміли. От сьогодні ми не будемо ходити у мене по фермі, от, не будемо дивитися на моїх е, маляток. От, а сьогодні ми поспілкуємося тут в приміщенні. І якщо хто, як кажуть, в темі, от, то правильно мене зрозуміли. Сьогодні саме поспілкуємося з вами на такий предмет, як спермопродукція. От, і е, фактично поспілкуємося, яка вона сьогодні є в Україні, і саме головне, де взяти сьогодні якісну спермопродукцію. От, скажу вам зразу, на самому початку, сьогодні в Україні є якісна спермопродукція. От, її лише потрібно знати, де можна знайти і де можна купити. От. Тому сьогоднішнє відео буде присвячене якраз, ну, так би мовити, один з підрозділів теми про генетику і саме про спермопродукцію. Тому розпочинаємо. Пам-парам-парам-парам. Дивіться, саме перед вами знаходиться такий собі так званий, каже, хтось подумає, бідон. От, хтось подумає, що це ще непонятно що, якась ємність, але я вам скажу, перед вами знаходиться класичний сосуд Дьюара. От, класичний сосуд Дьюара, це, я вам скажу, американський сосуд Дьюара. Е, не такий він один, вважається із найкращих. От, чому один із найкращих? Тому що е, дуже багато коментарів, Михайло, от, е, де взяти сосуд, який потрібно взяти сосуд, от, Дьюара, є там харківський, є там ще якісь, ну, я вам скажу, у мене, мені по е, наслідству залишився цей ось сосуд, американський сосуд Дьюара, я вам скажу, офігенна штука. От, офігенна штука, тому що в спокійному стані або в такому режимі, в якому я використовую, от, ну, не так часто, у мене не так багато корів, навіть коли е, приходиться десь їхати на сторону і осіміняти десь на іншому подвір'ї. От, ця, цей сосуд досить такий мобільний, от, його легко взяти, підняти, перенести і відповідно завантажити в автомобіль, зафіксувати на задній, на, ну, на місці заднього сидіння, і фактично він е, такий е, Бачите, не перехиляється. От, і скажу одне, об'єм у нього тут безпосередньо біля тридцяти чотирьох літрів. От, азоту заправляється. От, е, кому цікаво, поцікавтеся, я думаю, це Тейлор Вартон назву має. От, і при спокійному зберіганні сперма тут зберігається біля чотирьох місяців. От, в тому режимі, в якому я, ну, азоту вистачає на чотири місяці, вивільнюється досить повільно. От, і відповідно це є досить добрим таким е, місцем для зберігання спермопродукції. Має кришку, от, відкриваємо і відповідно ось, е, бачите, безпосередньо е, закривальня, е, така пробка, от, яку беремо, витягуємо і ось, бачите, вже е, безпосередньо працює азот. Рекомендовано на цю е, пробку обмотувати, е, вона з, пара, е, з пінопласта, пінопластова така структура, її рекомендують іще е, о, брати і е, обмотувати. Трішки витрачу азоту, але що поробиш, дивіться, її досить удобно брати і е, обмотувати перчаткою. От, перчаткою. Одні це роблять так, другі, щоб було, ну, для кращої герметичності і більш повільного е, випаровування безпосередньо азоту. Ось оділи такий чохол, да, вам це щось нагадує, да? От, ну, що поробиш. От, і ось беремо так, чпок, закриваємо. Це я вчора тільки отримав свіжий азот, тому що ще дану процедуру не провів, зараз проводжу. От, оце отак одіваємо перчатку і фактично ми робимо додаткову герметизацію, і це з свого боку попереджує швидке випаровування азоту. От, це такий лайфхак саме для тих, у кого є сосуди Дьюара із досить широкою такою горловиною. Є такі, це саме харківські, там старі, там шістдесятих, сімдесятих років. От, і основна проблема в них це випаровування азоту саме через е, горловину. От, тому для того, щоб азот більш повільніше використовував, випаровувався, використовуйте цю рукавичку не тільки для руки, о, а саме і для, для даної пробки. От, і це вам трішки допоможе, тому що у старих сосудах, яких дуже багато в Україні, в середньому азот тримається місяць-півтора, тому вам досить часто потрібно звертатися за допомогою. Якщо ви купите такий сосуд Дьюара, то вам потрібно буде звертатися саме за допомогою, постійно підзаправляти азотом.
От, дивіться, про сосуд Дьюара ви тепер все знаєте, ви тепер уже, ну, орієнтуєтесь, що є, що немає, тому шукайте, їх дуже багато сьогодні в Україні є. От, ліз-, різний літраж від десяти літрів, це такі мобільні для перевезення, для техніків штучного сіменіння, досить вони такі зручні, можна брати і використовувати їх е, в різний спосіб. От, і є там, починаючи від десяти і погнали вище, там, не знаю, до шістдесяти літрів, мабуть, є. Ну, е, там дивіться, Google в помощь, O L X, там дивіться, шукайте. От, я думаю, знайти можна. От. Продовжуємо далі. Я думаю, вам буде цікаво, що знаходиться безпосередньо у мене у, е, безпосередньо в сосуді. От, беру, відкриваю. Беру, відкриваю. От, і дивіться, тут ось ви бачите нумерація, але це не суттєва. Це для безпосередньо. Є в мене тут такі штучки. Є такі в мене штучки, я тільки не пам'ятаю, де вони в мене є, бо ними вже не користуюся. Такі ячейки, от з нержавійки такі е, е, кувшини або такі, не знаю, стакани. От, але я за правило використовую отакі ось, бачите, ланцюжок. От, і дивіться, беремо, достаємо. І бачите, що у мене тут знаходяться такі от чохлики. От, і в чохликах безпосередньо, в чохликах безпосередньо. Зараз я спробую відкрити. Ну, удобно в цих чохликах. Чому удобно? Тому що досить зручно. Чому? Тому що тут, от ви бачите, я не обморожую руку. От, бачите, ось ось знаходиться колбочка, і тут знаходиться соломинка. От соломинка знаходиться, дві соломинки, такі, бачите, блакитні. От це тут зберігається у мене спермопродукція. От, безпосередньо раз, закрив і буль. Хоп. І залишив його там. Так само ось о, наступна і наступна, наступна. О, тут у мене зберігаємо. Так, для того, щоб не вивітрювати азот, я, з вашого дозволу, закрию от сосуд. І ми поспілкуємося далі. От. Якщо щойно ми з вами дивилися, от, е, щойно ми з вами дивилися, бачите, ось є така бірочка. І тут у мене написано. Дивіться, кличка Мауглі, от, британська блакитна, кількість п'ять доз. От, двадцять сьомого нуль сьомого двадцять двадцять два був е, завантажений азот. От, це я брав Мауглі і дата, коли було завантажений, коли я його брав, і е, був завантажений азот, залитий в цей, ну, в цей сосуд. От, дивіться, це е, саме і тут, якщо ви звернули увагу, от, е, написано е, координати або реквізити компанії ес ті Genetics, е, і получається, Sexed Ultra ем чотири. Чому саме ці всі е, реквізити або е, слова, або інформація? Так, е, дійсно, це фірма ес ті Genetics, яка сьогодні представлена в Україні. От, щоб ви зрозуміли, це е, компанія на сьогоднішній день представляє одну з найкращих у світі. Так, е, дивіться, продовжу. От чому саме ес ті Genetics і чому саме найкраща в світі спермопродукція? От, все дуже просто, тому що дана компанія фактично е, являється світовим лідером по виробництву спер-, е, сексованої спермопродукції. Що таке сексована спермопродукція? Я думаю, що ви вже повинні знати. На сьогоднішній день можна замовити спермопродукцію, от, яка або сперму, яка при використанні даватиме при заплідненні корови, даватиме більше дев'яносто відсотків вірогідність того, що від вашої корови народиться саме теличка. От, це сперма, від якої народжуються телички. От якраз компанія ес ті Genetics або фірма, вона фактично для усіх світових фірм, які сьогодні займаються виробництвом спермопродукції, тримають биків, качають сперму, пакують і продають її по світу. Це і європейська е, сперма, і американська сперма, і канадська сперма. То це безпосередньо якраз вони і їм пакують, і дають е, фактично соломинки задля того, щоб люди могли використовувати в подальшому, продавати для своїх клієнтів сексовану сперму. І дивіться, продовження цього всього я хочу зазначити ще такий один досить важливий елемент. Відійду трішки від теми, але знову повернуся до неї. Це саме питання про безпосередньо, яка сьогодні сперма представлена на ринкові України, да, яка сьогодні сперма є і якою користуємося. Я вам скажу, буквально десь десять років, там п'ятнадцять років назад, от ми користувалися в Україні усім непотребом, який сьогодні був на той час був у світі. Фактично мертві бики відпрацьовані п'ятнадцять-двадцять років використання були вони, валялися на задворках складів різних спермо, генетичних компаній. От, і потім вони попадали до нас в Україну, і хлопці досить впевнено і добре продавали її, і фактично тим самим ми тормозили свій прогрес в розвитку молочного скотарства, і в результаті всім щира вдяка. О, саме за те, що ми е, притормозили процес розвитку молочного тваринництва о, цим шляхом, тим, що ми використовували дешеве, от, але воно, ну, якби думали, що це офігенно, класне, це те саме, як використання автомобіля, от, «Жигулів», да, розказували ось о, хороші «Жигулі», які там уже двадцять років на конвеєрі, е, і вони набагато аля краще там заморського якогось бе ем ве або Мерседеса. От, але виявляється, все не так і просто, і не так і так, як є. Розумієте, все-таки, коли гарна сучасний автомобіль, він і в Африці сучасний автомобіль, а дрова, от, російські дрова сьогодні, вони і в Африці дрова. От, ну, це таке собі порівняння, але в дійсності це проблема. Але на сьогоднішній день ця проблема почала змінюватися, от, ситуація, і стада наші досить інтенсивно почали поновлюватимось саме задля того, що дуже багато нас, от, українців, почало відвідувати закордоння, працювати там, користуватися послугами саме генетичних компаній за кордоном. І ми, я в тому числі зрозумів, що потрібно користуватися саме спермопродукцією, яка, ну, максимум п'ять років вже працює на світовому ринку, коли вже є закріплені бики, які вже перевірені і перевірені в природньому форматі і перевірені геномно. От, про геномну і природню оцінку бугаїв-плідників ми поспілкуємося з вами в одному з відео. Я думаю, вам буде про це цікаво почути, тому що, я думаю, більшість з вас навіть не розуміють, про що я розмовляю. Я вам саме про це розповім. От, тому сьогодні вже науковий прогрес в розробці генетики так швидко крокує, що сьогодні вже можна в Україні купити сперму двадцятитисячних биків. От, це фактично потенціал бика двадцять тисяч літрів за лактацію. Це порахуйте, навіть якщо двадцять тисяч літрів за рік на триста шістдесят п'ять днів, це фактично скільки корова повинна давати молока. Повинна давати молока в день в середньому, щоб виходити на двадцять тисяч. Тут за десять тисяч ми в ладоші хлопаємо і кричимо, що у нас все супер. А так от тут в дійсності зовсім інша картина і фактично можна робити стада. А сьогодні тим більше можна замовляти заморожені ембріони вісімнадцяти-двадцятитисячні. От, це точніше, все, щоб ви розуміли, народиться телички, які фактично при е, покупці і фактично е, приживленні, це називається При трансплантації ембріона, от підсадці цього або так званому, е- так званому, скажіть мені, сурогатному материнстві, да, коли ви свою корову підсаджуєте ембріон високопродуктивної корови, у вас народжується теличка вже, тому що ембріон сексований, у вас народжується теличка вже з продуктивністю мінімум п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч, от і порахуйте, це під п'ятдесят літрів молока на день вона може давати. От, коли правильно ви її виростете, годуватимете, доглядатимете, ну, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день, мабуть, ви подумаєте, Михайло, ти нам про космос розповідаєш. Ну, да, я вам розповідаю про космос, який сьогодні існує вже фактично за вашими дверима. От, або за дверима нашої країни, тому що, ну, ми тільки стоїмо на цьому шляху. Наскільки швидко ми будемо рухатися в цьому напрямку, час покаже. От, і фактично, дивіться, така от ситуація в цьому всьому світі, в генетичному, от, і розподілила такі на сектора, і сьогодні в Україні фактично нас представлена європейська генетика, є компанії, які продають там німецьку генетику. Що таке німецька генетика? Це фактично сементали, голштини. Це, ну, якби два таких основних напрямка, там ще якісь там їхні е, місцеві породи, але не буду на них зациклюватися. От, е, потім фактично, ну, щоб ви зрозуміли, ще європейська генетика — це е, той самий швіц, е, той самий айшир, е, і, мабуть, е, ну, якщо можна ще Джерсея віднести до європейської, але, думаю, не варто, тому що в Європі джерсея дуже мало. В Європі в основному це породи, які я вам назвав. От, потім є ще американська генетика, ну, я вам скажу, це зразу голштин, американський голштин, і червоний, і чорний, і тут так само джерсей, так само швіц. От, але це зовсім інша генетика від європейської, це просто молочні мутанти, от, які дають бешену кількість молока. От, і ще також представлена на ринку, іноді виходить це канадська сперма, от, але, щоб ви зрозуміли, канадські бики – це фактично ті самі американські бики. От, там скільки б не питалися, не казали, що там досить велика відмінність, але, ну, стада Канади не такі великі і, відповідно, ну, дуже багато биків канадських дублюється або американських биків дублюється саме в канадських каталогах, тому тут якби така філософія, ну, є Америка, да, от фактично розділена вона між Сполученими Штатами і Канадою, от, але тут воно, ну, якби умовне такий розподіл. Якщо хоче хтось зі мною подискутувати, то пишіть мені в коментарях про це, готовий з вами поспілкуватися на дану тему. Ну, от, але суть сьогодні не в тому, я хочу сказати, що, ну, от такий от розподіл є.
І фактично кожний, хто представляє ту чи іншу, так би вам сказати, край, частину світу і спермопродукцію, відповідно і розповідає про свої особливості. Але я вам скажу, оці всі генетики об'єднує одна компанія ес ті Genetics, яка їм продає, виробляє і продає сексовану сперму. От, і відповідно тут от і ви самі повинні розуміти, що ес те спочатку робило для всіх, а зараз робить сама для себе, в тому числі, і в тому числі вона робить за себе, для себе і каже, що це їхній коньок, от, або їхня особливість заключається в тому, що вони для себе пакують більш концентровану сперму. От, там знаходиться в рази, в два-три рази більша концентрація сперматозоїдів, яка вираховується мільйонами. От, там набагато більша активність сперматозоїдів. От, використовують вони е, живильні середовища, в яких спермопродукція сперм, сам сперматозоїд заморажується, досить такі активні, в яких сперма може виживати в розмороженому стані там уже не п'ятнадцять-двадцять хвилин, як раніше про це розповідали, а може бути в розмороженому стані набагато довше. От, там і шість годин, і дванадцять годин. Ну, через що тут от досить такий, як би сказати, добрий елемент, коли ви навіть спаруєте корову трішки раніше, то якраз у, якщо здорове внутрішні органи, статева система репродуктивна в нормі, то вірогідність запліднення якраз при використанні даної сперми в рази буде вищою, ніж від звичайної. А звичайної ви самі розумієте, які, коли там п'ятнадцять чи двадцять хвилин живе, розбавник той непонятно який, і зрозуміло, що, як би вам сказати, безпосередньо термін уже биків цих перевалив за десять-п'ятнадцять, а то іноді й двадцять років, і фактично ми хочемо отримати якусь продуктивну телицю. От, і чекаємо три-чотири роки, і в кінці отримуємо дулю. От, і фактично це маємо, що й маємо в більшості випадків. Тому тут потрібно на сьогоднішній день думати вже і про завтра, а не жити одним днем і не казати спаруйте мені чим завгодно. От, на превеликий жаль, дев'яносто дев'ять відсотків нас так і думає, спаруйте, аби корова була тільна і давала молоко. От, і виходить така ситуація, що ми тримаємо худобину, паруємо чим попало, телят продаємо за копійки, а вони б могли нам сьогодні бути таким досить сильним підсиленням нашого бізнесу до кінця. І фактично виходить, що ми являємося заручниками ситуації, і саме таке сумне в тому, що нам фактично ніхто нічого не пояснює, от, відносно того, що потрібно робити для того, щоб ви підвищили продуктивність своєї е- ну, такої дворової генетики і фактично генетики, генетичний потенціал підвищили, ну, своєї невеличкої ферми або й величкої ферми, тому що та сама проблема сьогодні присутня і в більшості молочнотоварних ферм, які живуть ще, ну, шістдесятими роками, там, сімдесятими, от, минулого сторіччя, і тут, от, на превеликий жаль, ця історія присутня. Ні, згоден, є прогресивні ферми сьогодні, які працюють із топовою світовою генетикою, от, але це одиниці, і вони фактично почали, почали працювати там, ну, останніх, може, там п'ять-сім років. От, тому отримали фактично тільки перше покоління, ну, максимум друге покоління. От, і всі думають, що ми там маємо чистопородного голштина, от, там четверте-п'яте покоління, тому що там аля паруємо там уже п'ятнадцять-двадцять років, але, ну, давайте дивитися правді в очі, ну, якою якістю і якою спермою ми парували тих самих десять-п'ятнадцять років тому. От, тому тут от якраз таке і виходить. От. Тому вам на замітку дана інформація. От, тим, хто додивився до кінця дане відео, рекомендую піти вниз. От, по ссылці. У мене, подивіться, під відео є така стрілочка збоку, натискуєте, і там в описі для відео є телефон і контакти компанії ес ті Genetics, от, яка з радістю готова вам буде допомогти, от, у придбанні якісної спермопродукції. Зрозуміло, що ціни не дешеві, сьогодні просто так нічого не продається і нічого не купується. От, якщо ви хочете щось якісне, то вам потрібно буде заплатити кошти. Але е, вірогідність того, що у вас вийде е, більший відсоток запліднення ваших корів, от, якщо там в середньому виходить там п'ятдесят відсотків від любої сперми, да, то е, ну, считайте, тут е, в раз півтора може підвищитися там, до сімдесяти відсотків. Ефективність запліднення може піднятися за рахунок використання якісної спермопродукції. Хочу ще також сказати, ні, давайте про породи ми поспілкуємося трошки в іншому відео. От, і скажу лише одне, що в компанії ес ті Genetics дуже широкий вибір биків. От, починаючи від голштинів, джерсеїв, сементалів, швіців, айширів, потім брахманів, потім різних там індійських, не пам'ятаю, гіри, от, якщо не помиляюся, потім, ну, в общем, там дуже великий перелік абердини, там, ну, в общем, лімузини, шароле, це, я, це м'ясні породи. От, ну, дуже багато, широкий спектр, тому звертайтеся, я думаю, ви будете задоволені, от, якщо ви домовитеся. От, фактично, хто хлопців на маршруті буде їхати і зможе вам завести спермопродукцію. От, е, дивіться, Ну, в принципі, так, в більшості я вам все сказав. От, тому е, дякую всім за увагу. От, ставте лайки і пишіть коментарі. Продовжуємо працювати кожен на своєму місці, стиснувши зуби. От, і головне, віримо в перемогу наших, наших Збройних сил над сраними орками, які кодляться кожного дня і кошмарять нас своїми ракетними нальотами. Але я надію, що пан Зеленський домовиться, от, з президентом Америки, от, з Байденом відносно закриття нашого неба, щоб ми ще жорстче рубашили їхні ракети, збивали і їхні дрончики. От. І відповідно, щоб ми могли спокійніше спати і працювати задля перемоги. Дякую. Слава Україні! Не здаємося, працюємо, бувайте. До нових зустрічей.